Нетішинець, заручившись підтримкою ще двох громадян, організував наркотичний бізнес. Всі вони раніше перебували у місцях позбавлення волі. Спочатку ділки шукали наркозалежних, тих, хто перебував на так званій замісній терапії. Після цього постачали їм метадон. Усіх трьох затримала поліція. Лідеру угрупування та двом спільникам вже повідомили про підозру. Під час обшуків правоохоронці виявили у них наркотичні та психотропні речовини, записник з клієнтською базою та перелік боржників. Запобіжний захід обрано у вигляді тримання під вартою. Стадіон Шепетівки першого червня зібрав не лише місцевих дітлахів, а й тих, хто став частиною громади через війну. Тут для них організували спортивні змагання, руханки та ігри.
Мета заходів – максимально залучити наших діток до спортивних розважальних ігор, зробити акцент на тому, що День захисту дітей – це не тільки один день, а, як ми вже говорили, що ми їх намагаємося захищати і захищаємо щодня. А сьогодні ми просто робимо для них більш такий широкий захід.
Не спортом єдиним. Свято набуло особливого значення завдяки представникам Товариства Червоного Хреста. Адже ті навчили дітей корисного, як діяти у ситуаціях, коли терміново потрібна допомога.
Навчаємо пересічне населення, в тому числі і діток, як же ж правильно все ж таки надавати допомогу в різних кризових ситуаціях. Не треба бути байдужими до людей, які саме працю... потребують допомоги. Тому що все ж таки в більшості стан людини, яка потребує допомоги і залежить від тих людей, які перебувають поруч.
Подарувати дітям радість – основне завдання заходу. Аналізуючи враження малечі, організаторам та присутнім це вдалося.
Дуже сподобалося це свято і класно ми поборолись. І естафети були нормальні.
Локації з легкої атлетики. Там цікаво, круто. Побігали. Тут зовсім круто. Музика грає, приятні люди.
Участь брала в легкоатлетичній естафеті. Сподобалось, круто, ну, бо займаюся легкою атлетикою.
Загалом до відзначення свята дитинства намагались долучитися і представники різних структур – поліції, Де Ес Ен Ес, представники влади, благодійники. Адже у такий непростий для країни час кожен повинен розуміти важливість дитячої посмішки та щирості емоцій кожного малюка.
В обласному центрі палала квартира. За даними рятувальників, площа займання сягнула понад десять метрів квадратних. На щастя, вогонь вдалося ліквідувати до того, як він розповсюдився на інші помешкання. Ймовірною причиною лиха став недопалок, який кинули із верхніх поверхів сусіди.
Скандал був, ну, неоднократно. І дочка, я, і я писала, що це, ну, що з верхніх поверхів, щоб, ну, зробили пепелічку, бо це було неодноразово. На підвіконнях пепел. У нас є ці зафіксовані фотографії, бо ми в групу писали, просили такого не робити.
Також минулої доби надзвичайники виявили та знищили боєприпас з часів Другої світової війни. Це був артилерійський снаряд сімдесят шостого калібру. Знахідку виявили під час земляних робіт у центральній частині міста.
Понад два десятка зірок українського шоу-бізнесу приїхали до Кам'янця-Подільського, аби привітати найменших з Міжнародним днем дитинства. Серед присутніх співаки, танцюристи, актори і телеведучі.
Мені здається, наша задача кожного дорослого ем, зробити так, щоб діти поменше думали про війну. І наша мета якраз е, заключається іменно в цьому.
Протягом дня дітлахи разом із батьками мали можливість поспілкуватися з лідерами думок сьогодення. Організатори прагнули відволікти дітей від напруженої ситуації в країні.
Це той жах, який зараз коїться в нашій країні через агресора. Це жахливо. І я думаю, що якщо ми існуємо, лідери думок, блогери, артисти, то це круто, коли ми можемо об'єднатися та робити добро для заради наших дітей.
До старої фортеці завітали й діти з інших населених пунктів – Нової Ушиці та станції Дунаївці. Атмосферою затишку та веселощів вони відзначили досягнення у спортивній сфері та перемоги танцювальних колективів. Подорож стала можливою завдяки підтримці громадської організації «За конкретні справи» та депутатки Хмельницької обласної ради.
Усі зірки, що є тут на сцені, ми побачили завдяки Ульяні Ткаченко. Дякуємо їй, що ми можемо з ними поговорити, сфотографуватися та поспілкуватися.
За постійну підтримку та розуміння потреб дітей Хмельниччини родина амбасадорів збільшилась. На головній сцені меценатів було нагороджено статуетками, які назавжди залишаться згадкою про невід'ємний внесок у розвиток дитячого щастя. Адже в умовах війни це неймовірно важливо зберегти дитинство, яке кожного дня намагається вкрасти ворог.
Ми завжди були партнерами і залишаємося, будемо надалі працювати. Сьогодні більше тисячі дітей, які доєдналися до концерту, не дивлячись на трагічні події, які відбулися сьогодні в столиці, все ж таки намагаємось для дітей створити певну категорію такого святкового настрою, для того, щоб діти не відчували себе в повній мірі в війні.
Щороку Міжнародний день захисту дітей відзначають особливо. Цей рік не виключення.
Такі події, що вони завжди запам'ятовуються. В період війни кожен день для дитини – це свято.
Гарним настроєм, позитивом, Хорошою погодою і тим, що сьогодні було спокійно, без тривог, що ми дійсно відчули ось це свято, знаєте, не було ніякої тривоги.
Гарним святом, яке організували амбасадори дитинства. Нам дуже приємно, що, знаєте, на якийсь момент навіть забулися, які події відбуваються в країні. Можливо, вони для наших дітей потрібні.
Попри спокійну атмосферу та відсутність повітряних тривог, артисти нагадували про важливість підтримки військових, завдяки яким свято стало можливим.
Не забувати, що потрібно далі донатити, потрібно підтримувати Збройні сили і не мати в голові те, що все вже закінчилось. Тому що, на, на жаль, зараз це дуже розповсюджена штука. Більше донатимо, більше допомагаємо, і так все буде клас.
У перемогу України нині вірить кожна дитина, адже з найгарячіших точок чекають на своїх рідних.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я соня малий
Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Наразі в Україні проституція є незаконною діяльністю, але неодноразово на сайті президента з'являлася електронна петиція стосовно того, аби узаконити це. На вашу думку, чи варто це робити?
На мою думку, можна зробити таке, якщо взяти досвід якихось країн, в яких це легалізовано, де люди такої незвичної професії платять за це податки і як звичайні люди, які працюють на державних роботах, так само працюють.
Мені здається, що краще було б, щоб вона була, як то кажуть, легалізована, <laughs> господи, я забуваю. Щоб була законна, то щоб можна було б тоді жінці давати якісь права, можна було б лікування, якийсь стаж там чи ще щось, ну це було б вже так, як робота.
Ну, я думаю, що все краще, коли закон, напевно, хай так, щоб легалізувати.
Моя позиція, напевно, зводиться до того, якщо це принесе додаткові кошти і, як мінімум, закриє чорний ринок, а зробить це легально, то, в принципі, може бути.
Проти категорично. Це общество, яке в нас тоді буде.
Узаконити? Ні, я не вважаю, що це треба узаконювати в зв'язку з тим, що у мене є внуки, достатньо ще, ну не дуже такі дорослі, але якщо це буде на законному рівні, дитина, яка ще не, не стійкою психікою почне дивитися такі, ну, узаконі, узаконені секс-послуги, це, мені здається, досить таки шкідливо відіб'ється на його розум, на його, ну, взагалі на ньому. Тому я вважаю, не варто узаконювати. Може, я з, з позиції бабусі про це говорю, може, молоді люди думають по-другому. Ну, моя така точка зору.
Це ганебно. Я цього не підтримую.
Навірно, варто.
В Україні є незаконною діяльність повій. Проте дуже часто з'являється на сайті електронних петицій пропозиція узаконити, легалізувати цю діяльність. На вашу думку, чи варто це робити?
В будь-якому разі під час війни це точно ні. А потім вже як вирішить.
На Хмельниччині стартував купальний сезон. Рятувальники продовжують обстежувати водойми та готувати їх для відпочиваючих. Загалом в області офіційно працюватиме двадцять п'ять відпочинкових зон. На старті літа надзвичайники нагадують і сумну статистику. За останні три роки на водоймах області загинуло сто сімнадцять громадян.
Найчастіше люди гинуть від того, що перебувають у стані алкогольного сп'яніння, купаються, риболовлять, купаються в невідведених для цього місцях, а також порушують правила поведінки на воді. На сьогоднішній день органами місцевого самоврядування на території області визначено двадцять п'ять місць відпочинку людей на воді. Переважно це в населених пунктах, таких як Хмельницький, Ізяслав, Славута, Нетішин, Рудківці, Староушиця.
До місця відпочинку є вимоги, які гарантують безпеку кожного жителя області. Тому саме на них варто звертати увагу при виборі відпочинкової зони.
Має бути обстежено дно рятувальною службою, вилучено небезпечні предмети, які знайдені. Повинно бути врят-, встановлено рятувальний пост, м, повинні бути встановлені рятувальні щити, на яких розміщені рятувальні засоби. Також має бути чергування від трьох осіб, які навчені у відповідних закладах.
Найоптимальніші години для відвідування пляжу з восьмої до одинадцятої години ранку та з шістнадцятої до двадцятої вечора. І завжди потрібно пам'ятати про дітей, які так полюбляють купатися у літню пору.
Діти неповнолітні в жодному разі не повинні ні відпочивати, ні перебувати біля водойми без супроводу дорослих. Безпека дітей – це суто зона відповідальності їх батьків або е, родичів.
Подбати про власну безпеку і отримати задоволення від відпочинку можливо. Головне – дотримуватись правил поводження на відкритих водоймах. І тоді літо видасться справді особливим. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».